Ой. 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 Усім привіт! З вами знову людина, яка вчора рибачила з рушниці. Ось, ми продовжуємо. Ну, там Purpie в сенсі. Ми продовжуємо грати в Half-Life 2. Ось. Тут ми зупинились на тому, що, як я і сказав, я почав рибачити, а перед тим ми приїхали ось сюди. В якесь таке місце, де були ось ці комбайни, які тут розлігся, і все. О, дивіться. Провода якісь, мабуть, скоро буде в нас цивілізація. Давайте лутаємось, я вже чую, тут є хлопчики дуже цікаві, а я так заповзаю. О! Дуже цікаво, у вас там тіні видно. Ну це не ВХ. Це не ВХ, це якось ви тут палитесь дуже. Що таке? Ви там. Давайте. Опа. Ой. Блін. Просрав. <laughs> Я хотів типу давати як ковбой, зараз їх вирублю, але щось пішло не так. Ой-ой-ой, господи. Такий цей хорор, просто жесть. Ще мені не подобається, тут якась сенса дуже велика, зараз я собі поміняю. Ні, коротше, не можу поміняти на мишці. Або воно дуже повільно, або дуже швидко. Зараз в налаштуваннях поміняю. Коротше, фіг з ним, треба звикати. Я просто, ну, тут така своя фізика, свої рухи, і треба звикати до цього. Заждіть, це що? А, це, мабуть... А, ні. А як це? Ні, це не альтернативний вогонь. Фіг його знає. Рушниця, до речі, дуже прикольна річ. Так що будемо з нею частіше ходити. В неї є ЛКМ та ПКМ вистріли. Ось, ЛКМ це воно одну, значить, один патрон витрачає, а ПКМ два. Щось якось ми швидко їдемо, ні? Або показалось. О, привіт, блокпост сраний. Давайте використаємо гранату. Буде сенс якийсь. Ну, мінус один. І на тому дякую. Ну, з цього стріляти ще те випробування. Якось так гучно, мені здається, ні? Так. До речі, ще можна було б цю гранату перехопити Цим. Оцією гарматою. Ой, коротше, пішов в сраку. Ще в нас тут припаси, дивіться. Нормально так. Ой, гранату дали. Шикарно. Якось ось цей пістолет, він вже все. Я їм не користуюсь взагалі. Але на початку гри, що логічно, був дуже корисний. Ой, там кров'яка якась фея. Знову блокпост. Йо-моє, розгрібать тут. Ой, я машину трішечки ударив. Можна їхати. О, нормально. Так, а що це за ворота такі? Я такі вже зустрічав. Пам'ятаю. Воу. Хто там такий? Опа, звалився. Ще стілець в нього був. Ніфіга собі, влаштувався. Опа. Так, на машині ми не проїдемо. Це логічно. Нам треба вимкнути. Пішли вимикати. Ох ти ж йо. Оце взірвав, так взірвав. Блін. Та йо-моє. На. Та йди в сраку, ніфіга собі, що це спамить? <laughs> Ну щось типу... Ой, господи. Щось типу вийшло. Мувік, мувік. Скріньте. Тихо, тихо. Не тре. Що у нас тут? Пусто? А що, я всіх розстріляв? Ага. Опа. Опа. До побачення. Так, давай. Опа. Давай, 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 поїхав. Жесть, взірвався. Що в нас тут в гаражі? Нічого нема. Ніфіга собі, це шина. Покришечка. Не покришечка, то колесо повноцінне. Ще в нас є ось така штука, я про неї взагалі забув. Зараз спробуємо покористуватись. Ой-ой-ой. А, це той десантник. Ой-ой-ой! Десантник, він в мене стріляє. Оп. Швидко в хату, в хату, в хату. Ні-ні-ні. Так. Будь ласка, будь ласочка. Ой, звільніть хату, я тут посиджу трішки. Опа. Блин, заважаєш. Ой. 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 <laughs> Що відбувається? Жесть, скільки вас?
Капець! Як він так спамить з рушницею? Давайте в цей дім спробуємо залізти спочатку. До побачення. Та йо-моє. До побачення. Тут у нас рушниця, рушниця повна. А набоїв то дофіга. Так-то. Хтось йде? Не чую. Ой, тупік. Це звідси ще прийшли ці людішки. Якщо їх можна людішками назвати. Ой. Придурочні. Та задовбали. Ой, дядя. А їм в мене, звісно. Так, нам тут дають цього. Ракети. Окей, мені потрібен стіл, щоб залізти наверх. Бо я не за... Ой, тут ти. <laughs> Я думав, я відпустив, а воно літає. Шиза. Матрас? Звідки ти тут? О, що? Арбалет. Опа. Ну, жирна тварь. Дуже жирна. Оу. Мені дали арбалет з гарячими болтами. Ніде такого немає. Ну, крім першої частини Half-Life. А, ще Black Mesa. Тьфу ти, я заблукав, я думаю, що відбувається, де я? Так, окей. Взяли таку штукенцію. А якщо б я її пропустив? Що б було? Був би без арбалету. Що ти? Да, це арбалет. Арбалет. Тут у нас є отака штукенція. Скидаємо вниз. Опа! Сидить там. Ти диви, так. А мені взагалі сюди потрібно? Вниз. Маю на увазі. Чи нам наверх? Чи нам вниз? Ой, там маленький хит крабік. Так, а, воно, бачу, бачу. Тільки я не розумію, на що це потрібно, нам же ж можна просто туди поїхати. Чи ні? Хз. Коротше, добре, давайте сюди спустимось. Обережненько. Гори.
Ой, господи, аж сюди залетів. Козліна. ХПшки тут дофіга. Помер? Йо-майо. Ніфіга собі. Одна каністра. Чисто одна каністра. І все. Так, тайничків тут не буде, да? До речі, давно не було тайничків всяких. Де ти тут скавчиш? Досі горить. Капець. Пішли, ось тут є двері. Візьму одразу рушницю. Так, нормально тут дали нам відхилитись. Так, знову ракети. Я поняв. Я зрозумів, до чого ви це. Зараз буде перестрілка на мосту. Щось мене так пічкають цими хілками і таке інше. Зараз буде жесть. Відчуваю, буде... О! О, навіть музичка така пішла. Опа. Так. Ну за... О, боже, придурош. А куди я їх витратив би за цей час? Я дрожу чи що? Ой. А, міст дрожить. <laughs> Ну, логічно. А, це там цей потяг їде. Воно на що? Ой. <laughs> Я хотів заліти вниз. Ще один арбалет і ще купу патронів, купа ракет, ще й безкінечні ракети. Взагалі. Добре, тоді так зробимо. Шкода, що тільки три можу з собою носити. Це погано. Я би краще обміняв би всі набої на цей пістолет, на саме звичайний, на набої, наприклад, на ось цей кулемет. Тому що він дуже точний. Дуже точний, а я косий. Полізли вниз. Що? Так, сюди. Ой, господи, чуть не гепнув. А, ні, я ніяк сюди не пролізу. Тоді давайте ось так. Хоп. І... А як... А, наверх. Хм. Так. А, це у нас в нікуди. Зрозумів. Ось тут у нас є ще прохід. Окей. А, окей. А куди нам далі тут? Звідси можна спуститись. Сюди, мабуть, обережненько. Поки що я не розумію, на що я сюди йду. <clears throat> Та на що я сюди йду? Чого я машину свою бросив? Ні, ну тут би я на машині не проїхав би, це логічно. Але все ж таки.
О, нормально. Примагнітився. Я до кінця мосту вже дійшов. Ну, майже. Ще зверху у нас якісь ресурси. Дуже багато аптечок. Чому? Не зрозумів. А, да. Припаси. Не дуже розумію взагалі цю структуру. Ну, типу. З якої. Оце приціл. З якими ці. Короче. Ну, а я його тупо прибив в стінку. От там мені не подобається. <laughs> Вгадав. Ой, ніфіга себе. На, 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 на. Ой! Все нормально, я думаю, так можна, в принципі. Опа. До побачення. Гранатка, так, тут у нас хпшечка, я бачу. Оп-оп. Біщ. Для рушниці. Оце такое. Я не пам'ятаю, коли нам востаннє взагалі давали на рушницю набої. Йокалмен, та хто обстрілює? Зверху. Біда. Придурочний. Ти просто придурочний. Камікадзе сраний. Вирішив і мене, і себе підірвати. Ну, мабуть, це в його плани не входило. Не факт. Може, він реально шизоїд. Через вікно. Ой, я не хочу. Реально. Бронебійне скло. Опа. Ну, кончений. Так, я зрозумів. Опа. До побачення. Щось я зробив. Пілікає-мілікає. Можна підзарядити костюмчик. Опа. Опа. Так. А що? Що нам далі робити? Не знаю. Ага, а ось і воно. Про що я думав? Раз. Два. Три. Ну все. Я побився. Можна, в принципі, закінчувати. Спокійно, може тут є ракети. Ні, тут хилка. Окей, все, поняв. Давайте валити звідси. Тут у нас є сріз. Ось такий і. О. А що?
Вона не хотіла стріляти. О, ай-яй-яй. Завал. Блін, тільки наверх. Добре, тут є ще хілки. Тут нас через верх, в принципі, ми це вже бачили. Побігли, побігли, побігли. Опа. Опа. Нормально. Тут у нас <laughs> були ракети. А, ні, вони там. Оп. Ой! Я вдарився головою. Я беру РПГ. Раз. А цю збило, диви. Скотина. Та муха клята. Іди в сраку. От зараза. Бабах, добіг. Все взірвалось. Страшно уявити, що у вас там відбувалося б, якщо б я не монтував. Бо в мене я навушники майже в нуль викрутив. І все одно так гучно, жесть. А в що я вдарився? Так, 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 не стріляй. Я тут йду. Оп, оп. Ой, о, все, чудово. Просто супер. А тепер давай постріляємось. Опа, де ти? Ой. Є таке діло. Збив собака. Опа. Давай, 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 набой. Та як ти збив? Навіть сувенірчик мені не впав. Ой, а, ні, впав воно. Валяється. Що це за фігня? Не знаю. Тут є фарби, до речі. А, ні, це не фарба. Це фігня якась. Так. А що нам далі? Наверх. Це, звісно, все прекрасно, це, звісно, все чудово. Але якось, типу, наверх не варіант. Я там щось вимкнув взагалі. По суті. Твою ж. Жесть! <laughs> Блін, збереження <laughs> далекувасто. Опа, і все. Швидко є, да? Але тепер на цей раз точно без сувеніру. Так, але в мене із хпшкою панти. Так що треба обережненько. Обережненько якось. Так, давайте спочатку я спущусь вниз. Дуже-дуже небезпечно все це. Спробуємо якось. Ага, ти тут не хочеш лізти, да? А, не. Хоче, хоче. Спокійно.
Фух, так, хілка. Патрони нам не потрібні. І побігли. Опа, а зараз я б стрибнув. Хоча, в принципі, стрибнути можна. Ой, господи. Все. Все супер. Все просто чудово. Так. Привіт. А чому вони б'ються? Це ж... Вони всі інопланетяни якісь срані. Так що чого вони б'ються? Фіг його знає. А я... Ой, я випадково не цей. Вимкнув не захист від цих чубриків. Які, ну, ці мурахи, чи як вони там. Господи, як ти не розбомбилась ще? Так, що, поїхали. Тепер я хз, що нам робити. Нам зараз ще будуть потяг заважати. А, тут ми ворота відчинили, мабуть. Не факт. Хз. Ой. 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 Ой, це, звісно, все дуже цікаво. А що робити тоді? Назад? Ну, шанс є. Ну, ось і шанс. Сподіваюсь, це все. Тому що я ще стресу такого не витримаю. Нам сюди. Оп. Просто в минулий раз я думав, що я проскочу. Але щось якось не вдалося. Стоп. Де мої ресурси? Немає лямбди. Що за фігня? Я, мабуть, десь вже пропустив давно. Піщані пастки. О, все. Нова глава, нарешті. Вибачаюсь. Ще якась така. Ой, музичка. До побачення. Ой, як я згадав зараз про Рейвенгольм. Взагалі імба була. Дуже мені подобається та локація. Цікава вона була. Так, ми йдемо далі. Ось тут. Подивимось, що в нас тут. Так, ти помер. Нагадую. Так, до побачення. Це я можу відчинити тепер. А сенс? Ой, не можу. На. Ой, тут люди померли. На жаль. Так, а на що я сюди зайшов? Опачки! А ось про що я і згадував. Ой, тут зомбіки ось такі. І тільки що вовк. Коротше.
О, вив. Life? Не знаю. Як в цьому, як в Ревенгольмі. Так, а це дуже цікаво. Це дуже цікаво, що нам робити. Ніфіга собі. А ти цей. Нічого не переплутав. Опачки. Не поняв. Капець, у мене мурахи по тілу <laughs> від цієї локації. Так, завжди, ні. Взагалі якось на цей. Неекономно це все. Все, розпугали. Тепер чистити. От не було б цієї пушки, не знаю, що б я робив. В принципі, можна їхати, я думаю. А, в мене ж тут є пушка. Ой, я забув. А ліхтарика в мене... Ой, господи. Ліхтарика в мене нема. На машині. Вони, типу, є фари, але вони не працюють. Опачки. Ну, звісно, нам треба заїхати сюди. Ну, хто б сумнівався, що тут ви будете козли. Так, давайте я беру рушницю. З рушницею мені спокійніше. Вбив, нарешті. Заходимо. Опа. Зачинено. А це що? Корабель. Горить щось. То не я. А, ну дірка, звісно. Якось так тихо. Незвично. Не хочу воно відчинятись. Діло не в шафі. Окей. Ще третій поверх є. Ой, ідіоти. Придурочні. Та скільки вас? Ти взагалі ламаєшся? Ні. Я поняв, що з вами робити. До побачення. Стапе. До побачення. Долетиш? Ні, майже. Собака, це ж треба було так напугати. Так. Ну це все. О, ні, ти підеш гуляти до свого дружка. Попав в воду. Але не взірвався. Та що? О! До побачення. О, хто б сумнівався. Опа.
О, взірвався. Давайте на цьому будемо закінчувати. В наступній серії ми продовжимо проходити цю гру, як це дивно не звучало. Ось, з вами був Purpie. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь або дивіться все, що знайдете в описі цього відео. Все. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Я буду, ну, ремонтувати тачку свою. Так.